9 травня, в День Європи, в Одесі урочисто відкрили новий адресний показчик за адресою Європейська площа 1. Нещодавно історико-топонімічна комісія міськради рекомендувала перейменувати вулицю Катерининську та площу Катерининську на Європейську вулицю та площу відповідно. Після громадських обговорень це рішення було підтримано одеситами і депутатським корпусом.
Одеса історично є європейським містом. Найбільш європейським містом, мабуть, серед всіх міст України. Бо в нас більше 132 національностей проживає в Одесі і велика кількість національностей саме європейських країн. І сьогодні серце Одеси, центральні вулиця та площа Одеси найменована на честь Європи, на честь Європейського Союзу.
Щорічно у травні європейські країни відзначають День Європи, який присвячений співпраці держав континенту та євроінтеграції. З 2023 року, 9 травня, Україна вперше розпочала відзначати цю подію одночасно з іншими країнами Євросоюзу. Як зазначають в Інституті нацпам'яті, Україна, починаючи з 2003 року, відзначала це свято у третю суботу травня, окремо від решти європейських країн. А вже 8 травня 2024 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування 9 травня.